У Коломийській райдержадміністрації святково підбивали підсумки на останній колегії 2018 року. Колядували разом із сопілкарями з Лісного Хлібичина та Отинійським Перевеслом. Вітали тих, хто отримав звання заслуженого працівника, а кращих відзначили медалями за заслуги перед Коломийщиною. Далі розглянули питання порядку денного щодо забезпечення прав людей з інвалідністю. Далі у сюжеті.
Хай щастить на вашій ниві, щастя вам й вашій родині. Як сіячі, дивуйте світ, здоров'я вам і много літ!
Указом Президента України від 7 грудня 2018 року номер 415 присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури» нашій дорогій, шановній Федор Людмилі Петрівні, начальнику відділу культури. Скільки різних заходів, скільки багато ми разом організували і провели для того, щоб наша мова, наша культура розвивалася, для того, щоб Коломийщина дійсно була привабливим туристичним центром, меккою для наших туристів. Людмила Петрівна, вітаємо з високою нагородою і направді ви її заслужили.
А який рівень культури ви могли навіть сьогодні бачити, який рівень культури на Коломийщині. Це також є частинка заслуги Людмили Петрівні, шановної, вже заслуженого працівника культури. Вітаю.
Якби не було вас, не було б мене. Бо кожна частка вкладена в цю високу, найвищу нагороду у галузі культури. Я вам всім дякую.
Много літ бажаємо кожній родині. Тіштеся, веселіться всі разом нині.
Я дуже люблю отця Івана. Він направду, знаєте, є тим таким зразковим нашим священником, отцем, той, який несе Боже Слово, несе нашу культуру до наших людей.
Ми пам'ятаємо, коли греко-католицька церква виходила з підпілля, і пам'ятаємо, коли отець Іван такий молодий, стрункий, чорнявий, починав службу у цій Михайлівській церкві. Сьогодні він також стрункий, але вже трошки посивів. Вітаємо!
Вірю і надіюся, що Господь поможе мені і надалі трудитися у тому служінні на славу Божу і на розвиток процвітання нашого міста Коломиї, нашого району Коломийського.
Такою ж найвищою нагородою нагороджується Любов Василівна Стефанюк. Це жінка, яка зачаровує своєю зовнішністю, своїм стилем, своїми манерами хорошими. Ми вітаємо вас, ви справді заслужили.
Я лише минулого року говорив, пам'ятаєте, коли колись у нас було субсидентів 1100 чоловік, а потім раптово стало 18 тисяч, і колектив, який працював раніше і обслуговував 1100 абонентів, почав обслуговувати 18 тисяч. Тобто майже у 18 разів було зросло навантаження на колектив. І ми витримали це. Попри то все, Люба Василівна це все тримала в своїх руках, своїм колективом, дружнім колективом. І я щиро дякую за ту працю і вітаю вас.
Дуже дякую.
Спів дитячий покотився, веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Пане Василь Синітович, просимо вас отримати найвищу нагороду Коломийщини за заслуги перед Коломийщиною. Направду, ви разом зі своїм колективом заслужили цього.
Я також хочу відзначити, що Василь Васильович є великим жертводавцем. Це наша скромна віддяка.
Я дякую за велику оцінку роботи колективу Коломийського держлісгоспу, бо це є недужний колектив, який створюється роками. Ми даємо слово, що будемо далі захищати ліс і примножувати.
І я хочу подякувати Остапу Романовичу, його особі, всьому колективу нашої поліції, які їдуть на схід, є учасниками бойових дій. Далі продовжують роботу, повертаючись сюди на Коломийщину, роблять все можливе, щоб ми почували себе у безпеці. Найвищою нагородою нашої медалі заслуги перед Коломийщиною нагороджується Остап Романович.
Знаєте, Остап Романович є прикладом відповідальності і дисципліни. Я думаю, що з цим, напевно, ви погодитеся. Напевно, такий керівник якраз має бути в такої поліції.
Дякую. Дякую, дякую, Іван Васильович.
Дякую всім. Всіх святом, служу українському народу і Коломийщині.
Після урочистої частини учасники колегії розглянули одне питання, яке внесли у порядок денний стосовно активізації роботи щодо забезпечення прав людей з інвалідністю. Доповідь підготувала начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Любов Стефанюк. Так, в управлінні на обліку перебуває 3112 осіб з інвалідністю. Пільги з бюджету мають інваліди зору. Одна категорія з нового року матиме 50% знижки, інша – 100% за оплату комунальних послуг. Любов Стефанюк розповіла про учасників АТО та воїнів-інтернаціоналістів, які отримали кошти на житло у 2018-му. Також у минулому році довелося вирішувати гостре питання пільгового проїзду у громадському транспорті. З 2019-го у Ковалівському геріатричному пансіонаті можна буде утримувати одиноких людей на комерційній основі, тобто за кошти родичів. Вартість послуги та деталі перебування зараз вирішують. Згадали і про субсидії. Наразі є 5 тисяч одержувачів пільг, але це питання знову актуальне. Багато людей мають запитання, телефонують на гарячу лінію, приходять в управління. Тема буде гострою і впродовж наступного року, переконана Любов Стефанюк. А на завершення Роман Дячук запросив присутніх на засідання сесії районної ради, яке відбудеться у п'ятницю. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК.